Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Які є перешкоди? Угу. Вони готують наступ, атаку готують. Ай, може, це буде восьме березня. До речі, бо свято якесь іде, от яке в них свято. А, ще перед цим можуть домовитись, що наче якась, ну, затища, так? Пересмінка там в них, чи що, ну, як то вони будуть виходити, домовлятися, ну, це все буде обман. А, вони збирають інформацію, у них е, зібрана інформація, що буде, е, готується зміна в наших військових, напевно, от, отак. Так, атаки дронами, F P V дронами. От. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські, руйнуються. Не зможуть атаку зчинити. Скажіть, що планують росіяни на найближчий час на Покровському напрямку? Ну, от, великий обман. Ні в що не завірити, не на мить. Взагалі там нема про що домовлятись. Вони будуть в атаку, будуть атаку робити. От, так що заперечую, убираю, руйную всі плани рашистські. Росіяни більше не можуть наступати на Покровськ, втрачають всю силу, зброю втрачають, повністю знищені всі склади із дроном, боєприпасами. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Росія більше не може продовжувати наступ на Покровськ. Знищені всі склади з боєприпасами, всі командні пункти. Тікають, лякаються, відступають, ідуть на себе, хай понападають, самі себе хай повбивають. Буде так і так і є. Все погане, лихе, все, що чинять рашисти на Покровському напрямку, хай з ними трапиться, особливо з тими, хто дає накази, хто їх спрямовує на Покровський напрямок. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей.
На Покровському напрямку одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам. Тому, хто дав наказ, хто його виконує, хай назад йому прилетить, а краще ще звідки запускає, хай там зривається і його нищить. Воювати Росія не зможе більше ніколи. Буде так і так і є. Повністю знищені всі склади із боєприпасами, дронщиками. Дрони. Буде все сказане, здійснено так. От. Давайте подивимося Курахівський напрямок. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян на Курахівському напрямку? Сильні бойові дії. Так, так. Затримки. Тут проблема із-за того, що дуже сильно затримується зброя, яка необхідна для наших військових. Це дуже погано впливає на цьому напрямку. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Скажіть, що будуть чинити рашисти на найближчий час? Ну, полюють. Вони полюють на зброю, вони очікують, вони вперед... Ще якимсь чином хтось їм дав інформацію, вони чатують на якійсь дорозі, має рухатись наші, не знаю, щось нам дали, і от вони чатують, вичікують цю зброю. Це може броньована техніка, може якась артилерія. Це в них, да, вони вичікують. Скажіть, допоможіть на Курахівському напрямку, що будуть робити росіяни на найближчий час. Продовжувати агресію не будуть, вони хочуть виснажити наші війська. Руйнує повністю всі плани російські на Курахівському напрямку. Не зможуть росіяни чинити обстріли, напасти не зможуть на нашу техніку. Руйнується весь їхній план.
Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Курахівського напрямку. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. І прошу, захистіть усіх військових, цивільних людей, побратимів, захистіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте всіх наших військових і цивільних людей. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, одсікаю, повертаю їм назад. До речі, у них там буде дуже сильна поразка, втрати. Вони там йдуть трьома напрямками, як то, на всіх флангах. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити росіян. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки на Курах. На Курахівському напрямку. Всі їхні склади з ракетами, снарядами, бомбами, дронами, особливо дронщики їхні F P V, знищуються разом із дронами. І ті, хто їх туди засилає, теж знищено буде. Буде так і так є. Буде захист міцний вдень і вночі. Буде. І ще я хочу подивитися, що буде відбуватися із ситуацією цією, що зараз відбувається. Трамп в Америці, що буде від... надалі. Просто переглянути, що буде надалі. Оце коли напали Трамп на, на Зеленського і, і які наслідки, що буде із Трампом, із Україною, із Америкою, що буде відбуватися, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь, що буде відбуватися. Цікаво.
Тут декілька моментів, багато варіантів. Зараз він намагається откупитися, відплатитися, якимсь чином домовитись, щоб його лишили. Його будуть гнати в три шиї. Він е, може лишитися і знову зрадити. Причому він зараз ще домовляється з Європою, тому що зраджує Європу. Тоді, якщо, бачите, таке майбутнє, воно зараз в чих-то руках, бо карта мага вийшла в голові, може, не без магії. О, так, і другий шлях. Якщо так, то виходить жінка на е, пост президентка буде в Америці, і вона, і там судять, і тюрма. У Трампа буде тюрма. Так що такі два варіанти. Його можуть лишити. Він може все купити, віддати всі деньги, все, і знову піде зраджувати, як і було, і тиснути силою. І або таки його проженуть, скажіть. Що буде? Лишиться Трамп президентом Америки? Ні, він не лишиться. Не лишиться. Жінка буде президентом. Ну так. Це всі просто в шоці. Тут такі маніпуляції. Я розумію, тут вийшло карт багато, що магію свідчить, що Трамп застосовує магію. На нього працюють, магі... магічно дійсно працюють. Заперечую повністю весь негатив, що несе для України Трамп, його дії, всі аморочки, мороки, які б не ставились перевороти, більше не працюють. Убираю повністю весь негатив і прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги, щоб Україні було надано всю необхідну зброю, системи Петріот, далекобійні ракети і снаряди, і все необхідне, щоб закрити небо України і знищити всю російську армію, щоб деокупувати всі наші землі. Буде так і так є.
Все буде хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на постачання зброї. В Україну надходить зброя із Америки, із Європи, із усього світу для перемоги над Росією, над російськими військовими. І закривається небо над Україною, і ядерний зонтик над Україною, захист міцний наших військових, цивільних людей захищають. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, щоб в Україну безкінечно, безперервно надходила зброя у великих розмірах, двісті систем Петріот і всі літаки, винищувачі, і фінансування нашим військовим, і захист міцний, і, і щоб ніщо не заважало нашим військовим деокупувати, звільнити наші території і е, кордон на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік разом із Кримом наш буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги, буде так. Так що все має бути гаразд, все має бути добре. Дякую всім за увагу. На цьому я завершую. І до зустрічі!